Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 20 січня близько 17:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Барського шосе та вулиці Келецької. Водій автомобіля «Опель», рухаючись на забороняючий сигнал світофора, здійснив зіткнення із автомобілем «Мерседес». Від удару обидві автівки зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, кермувальники склали європротокол. Близько 14-ї години 21 січня камери відеонагляду зафільмували ДТП на повороті з Хмельницького шосе на вулицю Магістратську. Водій автомобіля «Вольво» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Део». На щастя, обійшлося без постраждалих, а учасники ДТП роз'їхалися після складання європротоколу. Вранці 22 січня відбулося зіткнення за участю двох машин на вулиці Привокзальній. Водій автомобіля «Рено», виконуючи поворот ліворуч, не переконався у безпечності своїх дій та не надав перевагу русі автомобілю «Шкода». До місця події прибув наряд поліції. Охоронці порядку повідомили, що дану автопригоду вирішено шляхом складання європротоколу. О 17:23 22 січня в огляд міських камер відеоспостереження потрапила аварія, яка трапилася на розі вулиць Київської та Гонти. Там водій автомобіля «КІА» не дотримався безпечної дистанції руху і в'їхав в автомобіль «Chevrolet». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. У результаті кермувальники порозумілися та склали європротокол. Ще одну дорожньо-транспортну пригоду зафіксували камери ситуаційного центру близько 18-ї години 22 січня на перехресті вулиць Пирогова та Данила Галицького. Водій автомобіля «Мерседес», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу русі автомобілю «Сіат». Патрульні поліцейські, що прибули до місця виклику, зазначили, ніхто не постраждав, а водій «Мерседесу» отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.